Цією вудкою бюджетною можна кинути далі, навіть чим якось там за тисячу доларів. Комплект Навігатор триста шістдесят. Народний комплект. Зараз я його зберу і зробимо пробний закид. Подивимося, як вони швиряють приманки. Так, по-перше, дуже подобається, що в складеному вигляді він короткий. Цей карповик, телескоп, він не довгий, в складеному вигляді. Поміщається, в принципі, в будь-який чехол. Збираємо. Матеріал буде карбон. Тест цього карповика буде сто двадцять — сто вісімдесят грамів. Довжина триста шістдесят сантиметрів. Так, розбираємо. Далі в комплекті у нас іде котушка. Котушка йде розміром семитисячна, з глибокою шпулею. Шпуля конусна, для того, щоб наші оснастки летіли дуже далеко. Передаточне число цієї котушки чотири і сім до одного. По жилці. Жилки нуль сорок міліметрів, поміщається двісті п'ятдесят п'ять метрів. Тобто для тих, хто любить рибачити в завоз корабликами, то вони ці катушки підійдуть. Тут іде середньошвидкий фрикціон, плавний хід і плюс захист для того, щоб жилка не попадала під шпулю. При замовленні комплекту жилка в подарунок буде намотана. Грузик ми сюди поставили вісімдесят грамів, давайте пробуємо. Обов'язково перед тим, як робити силовий закид, затягуйте або сильно фрикціон, або користуйтеся такими от напальчниками. Тобто для того, щоб палець не порізати, обов'язково це робіть. Почти перекинули. Ну, реально дуже вони круто швиряють нашу оснастку. Всім навігатори всім і подобається, що цією вудкою бюджетною можна кинути далі, навіть чим якось там за тисячу доларів. Щоб замовити, переходьте в шапку профіля, там є Viber, Telegram або пишіть нам особисті повідомлення.